Всім привіт! З вами Катерина з України. І в цьому влозі ми відправимося з вами у великий ботанічний сад на півдні Уельсу, який називається Dyffryn Gardens. Тож погнали! Починаємо наш огляд цього ботанічного саду. З цієї сторони ми прийшли. Тут нас зустрічає вже таке дуже, дуже цікаве величезне дерево. Подивіться, яке воно незвичайне. Клас! Ось так пролягає наш шлях. І це такий величезний mansion. Поместье. Як буде українською мовою? Напишіть в коментарях. Ну, типу палац, так. Зараз підійдемо ближче, і я вам все покажу. Ось так дуже гарно виглядає цей будинок. Це поместье, замок, не знаю, як ще сказати, дорогий, величезний, гарний будинок. Він побудований був не так давно, насправді, але всередину зайти, на жаль, не можна. Я б, якщо чесно, дуже би хотіла. Було б дуже цікаво подивитися, який він всередині, але подивитися можна тільки його іззовні. До речі, центральний вход з іншої сторони, і мені здається, він навіть відчинений. То ми ще підійдемо трошки ближче і подивимося. Якщо відчинений, то буде дуже-дуже цікаво зайти всередину. Ми зайшли всередину в цей будинок. Тут, на жаль, відкрита зараз тільки одна кімната. Тут є жіночка така дуже-дуже приємна, вона нам все розказала. Вона розказала, що цей будинок раніше був відкритий для публіки, але під час пандемії його зачинили, а потім після пандемії він так довго був зачинений, що полопалися всі труби, і зараз в них дуже величезні проблеми із водопровідом, із трубами, із водою і так далі. І другий поверх, і, в принципі, і перший зачинені. Ось тут є книга, де є тільки фотографії, і ось другий поверх зараз виглядає ось так. Тобто все потребує ремонту, на жаль. Ось такі стелі на першому поверсі у бібліотеці. Вона знаходиться прямо ось там за дверима, але туди, на жаль, не можна зайти. Все потребує повністю ремонту. Ну, дуже шкода. Жіночка нам розказала, що, на жаль, у держави просто немає коштів це ремонтувати, тому що це астрономічні суми грошей. Подивіться, які дуже-дуже гарні каміни є. Ось просто витвір мистецтва по всьому будинку. Але бачите, ось цю підлогу, все це буде мінятися. І вона каже, що навіть одного дня планується Що цей будинок відкриється, типу, як дорогий спа-готель. Ну, можливо, подивимось. Ось бачите, це все ось так накрите зараз, нічого, ну, якби роздивитися не можна. Але хоч книгу погортати, і жіночка нам дуже багато цікавого розповіла. Ось так він виглядає. Я вам ще зараз покажу ось це посуд 18-го сторіччя, який знаходився в цьому будинку. Зараз він просто виставляється як музейний експонат. Тут більше немає нічого в цій кімнаті. Це просто така маленька кімната, де розповідається історія цього будинку та історія загалом цього ботанічного саду. Цей палац належав до багатої сім'ї Діфрін, на честь яких і названо це місце. В такому вигляді, як ви бачите його зараз, він був побудований у 1893 році. А взагалі-то люди тут проживали ще з 16 століття, тобто, ну, достатньо давно. Але і цьому будинку вже майже 150 років, тож маємо повагу, <laughs> як то кажуть, відстояв він нормально. Ось навпроти будинку дуже-дуже гарне велике поле. Там є декілька статуй, теж вам їх зараз покажу, і вже підемо гуляти по самому саду. Якась трошки дивна, знаєте, така статуя, тому що цей чолов'яга, який сидить на цьому бику, він схожий на якогось в'єтнамця <laughs> в цій шапочці. Ну так, трошки дивно виглядає. Гліцинії всюди квітнуть. Ми якраз, знаєте, у чудовий час приїхали, коли все-все-все вже розквітнуло. Заходимо в таку гарну арочку, вона, знаєте, як із фільму «Гри престолів». Тут теж гліцинії квітнуть. Гарно. Зараз побачимо, що там нас чекає. Тут теж гарний дуже ракурс на цей замок, палац. Ага, тут такий теж маленький сад. Боже, ну ця гліцинія – це щось просто космічне. Ви б знали, який тут стоїть біля неї аромат. Дуже-дуже пахуча квітка. В Італії я пам'ятаю, що коли ми з Алочкою їздили на озеро Гарда, то там все було в цих гліциніях і так пахло класно. Тут, до речі, дуже багато квітів, які вже розквітнули. Можна їх порозглядати, крізь є таблички. Ну, звичайно, тому що це ботанічний сад, тому все позначене.
Є тут така ще й теплиця, де знаходяться такі тропічні більш рослини. В основному це кактуси, вони люблять сонечко, вологість, тому вони тут знаходяться в теплиці. До речі, ви знали, що цей кактус можна їсти? Ось ці всі плоди, вони виростуть, стануть такими величенькими, кругленькими і, якщо я правильно пам'ятаю, то жовтими. Ось коли він жовтий, то він вже, значить, спілий, і його можна їсти. На смак він солодкий, але дуже багато бубочок. Тому він такий, знаєте, на любителя. Мені не сильно подобається, але я пробувала багато разів. Таких кактусів дуже багато росте на узбережжі Середземного моря у різних країнах. І там їх на вулицях продають, і можна купити і спробувати. Ми ще тут знайшли рослинку хижака. Ця рослинка от сюди всередину ловить комах, і так вона типу харчується. Але вона ніякого неприємного запаху не має. Тут такий класний кущ лимону, не то, що в мене вдома ось такий <laughs> маленький у вазончику, але я його вирощую із кісточки, тому, можливо, років через 20 в мене теж буде таке гарне деревце із лимончиками. Ось ще один, подивіться, який величезний кущ. Це в нас вістерія. Вістерія, але я знаю, що її в народі називають гліцинія. Можливо, я не права. А ну виправте мене, чи як правильно, вістерія чи гліцинія? Чи вістерія це просто англійською мовою, а гліцинія це нашою. Боже, який тут стоїть аромат, ви собі навіть не уявляєте. Всюди тут теж дуже багато такої величезної папороті. Папороть – це взагалі така <laughs> рослина в Уельсу, я б сказала, особливо на півдні, бо тут дуже волого і всю зиму тепло, тому папороті тут росте дуже багато, просто всюди, у кожному парку вона такий, як дикий бур'ян, знаєте, крізь ця папороть. До речі, вхід у цей ботанічний сад коштує 12 фунтів. Але якщо ви онлайн зареєструєтесь, бо це об'єкт National Trust, тобто це національне достояння Уельсу. І якщо ви онлайн зареєструєтесь, то по українському паспорту вам вхід буде безкоштовний. Ми не знали про онлайн-реєстрацію, але ми запитали при вході на рецепцію, просто подивились на наші паспорти і нас пустили так сюди безкоштовно. Є тут такий невеличкий, типу імпровізований майданчик із всякими дерев'яшками, де діткам можна полазити, погулятися, подуркувати, теж є. Але він так трошки, знаєте, у лісі прихований. Тобто вам треба його прям відшукати. До речі, тут є як доріжки і нормальні такі звичайні асфальтовані, і є ось такі доріжки, де можна прям Крізь природу, в принципі, прогулятися. Ось моя Леночка, моя подруга, з якою ми сьогодні сюди приїхали. Ми вже йдемо назад. Насправді цей ботанічний сад не дуже такий великий. От прям повністю все-все спокійно, повільно обійти. І навіть з моїми зйомками в нас зайняло, ну, десь годину. Якщо прям зупинятися взагалі біля кожного кущику, ну максимум годину 20 ви тут проведете. Тобто небагато він займає часу, але він дуже гарний. Тут таких ботанічних садів по Уельсу насправді багато. Цей знаходиться достатньо близько до Кардіфу, на машині може хвилин 35. Всі, хто проживають на півдні Уельсу, дуже рекомендую сюди приїхати з дітками або з собачкою, наприклад, прогулятися на декілька годин дуже приємно. По всьому Уельсу, до речі, дуже-дуже багато ось таких маленьких доріг. Насправді тут дві полоси, а не одна, як вам може здаватися. Але тут дві машини ледве-ледве роз'їжджаються. А ще і ліміт швидкості на таких дорогах 60 міль. Ну, це дуже багато. Мій хлопець на таких дорогах дуже ганяє, <laughs> бо він до них звик і знає їх із закритими очима.
Але не я.
Але <laughs> не моя подруга, вона не так часто такими вузькими дорогами їздить, бо в основному по трасі. І тут треба бути взагалі-то обережними. Друзі, всім дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте ставити свої вподобаєчки цьому та іншим відео на моєму каналі. А також тепер ви можете сказати мені супер спасибі через кнопочку на моєму каналі або оформити спонсорство мого каналу. Спонсорам у майбутньому буде доступні прямі трансляції та сувеніри із подорожей особисто від мене, і я зможу їх вам відправити у будь-яку точку світу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, а також ви можете підтримати розвиток мого каналу та український контент, надіславши свій донат на мою монобанку, посилання на яку ви знайдете під цим відео, або через сервіс Buy Me a Coffee ви також умовно можете пригостити мене чашкою кави та підтримати розвиток мого каналу. 20% від ваших донатів я переправляю на різні фонди ЗСУ. Не забувайте донатити на українську армію та допомагати нам йти до перемоги. Ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!